Всім привіт! Продовжуємо розвиток з модом TerraFirmaCraft. Я трішки за кадром побігав, а на силу знайшов крейду, з якої я зміг зробити флюс. Сьогодні в мене у планах почати будувати будинок. Почнемо з фундаменту. Але перед тим я покажу, яку відстань я подолав, щоб знайти цей флюс. Точніше, крейду. Ось. Я навіть дійшов до тропіків, тому що там були пальми. Але я вирішив пізніше піти сушею, наткнувся на море, вирішив пливти та наткнувся на крейду. Ось тут вона. Я назбирав трохи каміння, але дуже багато знайшов різних культур. Ось, наприклад, ось так виглядає мій город. Можете його порівняти з городом, який був у минулій серії. Зараз покажу вам ще свій сад. Ось. Журавлина, два кущі полуниці, два кущі бузини, кущ чорниці та два кущі ожини. Пізніше я його, з часом я його буду розширювати. Я поки що за кадром поносив все з будинку, все зайве. Ось тут будівельний розчин готується. Що ж, будемо розбирати. Зламаємо, сказати, імпровізовані двері. Будемо потроху розбирати. Що ж, я розібрав цю, так сказати, напівземлянку. Забув вам показати статистику. Ось, пішки 15 кілометрів, на човні 19,5 кілометрів. Так, будинок планую будувати не дуже великий. О, якраз і будівельний розчин готовий. Зараз ми приймемо бочку, щоб вона нам тут не заважала. Там, наприклад. Так. Отже, Де би поставити першу колону для нашого будинку? Наприклад, почнемо звідси. Раз, два, три. Ставимо ще одну. Раз. Що? Чекайте. Як то краще зробити. Раз, два, три. А й зробимо і так. Щось таке краще було його сунути трохи. Хоча, думаю, цього буде досить. Раз, два, три. Так. А тут доведеться ще розрівнювати територію. Так, трохи невдало я перемістив вміст мого будинку. Ну, точніше, меблі, так сказати, можна. Якщо це ними можна назвати. Погріб планую побудувати десь. В цій частині, наприклад, отаких 4 колони це буде, можна назвати корпусом одним. То от таких два корпуси це буде плюс-мінус, ну, можна сказати, що це буде і погріб. Так. Треба розрівнювати. Приберемо посудину. Ага, в мене перенавантаження, тому багато ми з собою не понесемо. Гроза. Так, не найкращий час, щоб будувати будинок, але що поробиш? Так. Думаю, оця частина будинку буде в землі. Так. Що ж. Як на рахунок того, щоб тут поставити кам'яну стіну вже, тут буде дерев'яна. Опа. Бачили? Блискавка вдарила. Доволі близько.
Так. О, треба води випити. Наберемо ще. Що у нас є з їжі? Ну, з'їмо, наприклад, цибулю. Цибуля корисна їжа. Так. Що ж далі? Думаю, все-таки варто зробити саме тут кам'яну стіну. Раз, два. Раз, два, раз, два. Так. Може, ще варто і там поставити. І якось так воно буде. А тут ми насиплемо землі. Де земля? Ось. О, і гроза закінчилась. То добре. Щоб місце не займало. Було б непогано ще й тут поставити. Тут доволі близько каміння до поверхні знаходиться. Так. Раз, два, три. Раз, два. Хоча, думаю, погріб не варто робити. Тільки зайва трата часу, ресурсів. Що, хай буде так. Розчистимо тут територію. Скоріше всього, десь тут поставимо піч. На першому поверсі буде щось типу, ну, майстерні та кухні. Хоча майстерню, там, де кузня буде стояти, це все. Інструменти. Було б непогано окрему будівлю під це відвести. Ну, побачимо. Так. Туди далі немає як розширювати будинок, там, як там сад знаходиться. Угу. Що ж, якось так. Таки треба тут вище зробити.
Так, неудача. Ну, нічого страшного. Угу. Так. Що у нас тут? Доволі зерна у нас багато, особливо ячменю. Угу, ясно. Розширимо тут територію. Раз, два. Угу. До речі, я знайшов олово, з якого ми зможемо надалі зробити бронзу. От, наприклад, інструменти з міді мають 600 міцності. А от інструменти з бронзи, от, наприклад, зі звичайної 1300. Більше як в два рази більше міцності. Доволі тут камінь довше ламається, ніж у ванільному Майнкрафті. Так. Будуємо далі. Як би тут зробити? Поки що так залишимо. Думаю, варто зараз... Ага. Я не взяв ножівку. Ясно. Ось вона тут. Розпилюємо на дошки. Та робимо вже повноцінні дошки, які ми можемо розміщувати. 2, 3. Я не знаю. Зробимо тут ось тут так. Думаю, непогано. 3, раз, два, 3, раз, раз, два, три. Угу. Де би зробити вхід? Цибуля вже наполовину виросла. Угу. Давайте зробимо. Ага, дошки закінчились. Ясно. О, до речі, тут є одна така неповноцінна. Зараз зробимо. Так, а де? А, я верстак перестав, але він і не треба тут.
Зараз його розмістимо тут. Зробимо сходинку. Вже 8 сходин виходить. Доволі багато. Ще тут поставимо. Тут буде вікно. Так. Покладемо поки що сюди. Зараз я піду за кадром, зрубаю трохи саме кленового дерева, тому що я його вирішив використовувати для підлоги. Що ж, повернуся до вас через певний час. Що ж, я знову тут. У нас вийшло 40 дошок. Але я не знаю, що краще використати на першому поверсі. Я думаю, зроблю ось таким чином. Зараз тут розкопаємо ось цю частину. Хоча все-таки зробимо саме з дошок. Розчистимо територію. Хоча, знаєте, яка тут хитрість є? Можна замість повноцінних блоків використати напівблоки. Буде економніше. Мабуть, так і зробимо. Раз. Так, щось не так. Ні, це вже забагато. Раз, два, три, чотири. Такої кількості має поки що вистачити. Що ж, зробимо ось так. Я думаю, тут таки залишимо кам'яну підлогу. Навіщо зайвий матеріал витрачати та й час на ламання цих блоків.
Думаю, тут поставимо все-таки ще дощану підлогу. І там, думаю, вже буде така кам'яна. Тут все одно буде стояти піч, так що нічого страшного. Так. Отже, що ми зараз робимо? Будемо підвищувати, збільшувати висоту нашого будинку. О. Трішки не так. Ось так. Раз, два, три. Раз, два, три. Один, два, три. Ця частина готова. Зараз глянемо, як це виглядає. Що ж, непогано. Так. Тут що нам поставити? Поставимо краще все-таки тут кам'яне. Так, а тут ми візьмемо і збільшимо таким самим чином. Цієї кількості на перекриття між першим та другим поверхом вистачить. Ось так. Що ж, виглядає поки що непогано. Єдине, не знаю двері, з якого матеріалу краще буде зробити. Це ще не зараз. Так, що там? Угу. Сходи. Так, зараз зробимо сходи саме з кленових дошок. Так, це нам не треба. І поставимо сходи, напевне. А тут спірне питання, де їх краще поставити. Цікаво. Хоча, давайте поставимо тут. Знову не так. Так і так. Готово. Хоча не зовсім. Ось тепер готово.
Вся частина вже підлоги готова. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тут вікно і не сильно й потрібне. Так, а де ці сходи зберігаються? Ага, ось тут. Отже, тепер нам треба зробити ще плит. Здається, має вистачити, але зараз побачимо. Так, цієї кількості вистачить. Хоча, навіщо я тут ставлю, якщо тут буде димохід? Хоча ось тут можна залишити. Якась затримка була. Що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. У наступній серії продовжимо будувати наш будинок. Дякую за перегляд, бувайте здорові!